Привіт, слейнята! Зачекались?
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Да, я.
В переважній більшості геї не виберуть тебе, якщо ти занадто фемін. Тобі подобаються гетеросексуальні хлопці, ти на них западаєш відчуттям заздрості, ніби що в дівчат є шанс, в мене нема. Бля, а скільки гетеросексуалів? Скільки гетеросексуалів? Чел, скільки, блядь, гетеросексуалів? Це ж їх дуже багато, їх набагато більше. Тому коли ти гей, твої шанси знайти партнера, вони зменшуються настільки, що це піздець. Тому ми заюшки не спішимо на нього западати. Мене звати Слей Даня, і це канал, на якому тебе приймають. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема відео. Це друга частина відео, чому я ненавиджу бути геєм.
Знову він.
Хто не бачив першу частину, то вона буде десь отут, я її прикріплю для вас. А перед початком я вас попрошу вліпити свій чарівний лайк, вліпити свою чарівну підписочку. <laughs> І також написати в коментарях слово «слей», тому що це дуже-дуже допоможе розвитку мого каналу. І також, якщо у вас є бажання підтримати мій канал матеріально, то можете оформити спонсорку від 50 гривень за цим QR-кодом. Тим самим ви получите доступ до ексклюзивного контенту найпершими, ранній доступ до відео, смайлики і багато іншого. Тому ставайте спонсорами, це дуже сильно мотивує і допомагає. А я не затягую, ми починаємо. Як я розказував в першій частині, чому я ненавиджу бути геєм, що бути геєм насправді це не так круто і класно, як всі вважають. З яою, з манг, з фільмів, серіалів, мультиків. Це доволі таки важко і це складний хрест для носіння. Ми говорили про деякі аспекти в першій частині, і в цій частині ми продовжимо, тому що насправді в бутті геєм дуже-дуже багато мінусів. Хоча там є і значні плюси, наприклад, це робить тебе сильнішим, але ми будемо говорити про мінуси. І перше, це, собственно, зараз як я виглядаю, це перший мінус, про який ми будемо говорити, це фемінність.
Як ви знаєте, геї люблять мускулінність, качаних чоловіків, тестостеронових, ну або в принципі хлопців, але які виглядають доволі мускулінно. Вони не особо сильно люблять фемінних, манірних хлопців. Це зв'язано з тим, що в геїв теж є свої якби бачення світу, і теж якби в фільмах, серіалах показували гетеросексуальних мускулінних чоловіків, і геї хочуть таких чоловіків. В переважній більшості геї не виберуть тебе, якщо ти занадто фемінний або манірний. Це доволі таки сильний мінус, тому що <laughs> це такий парадокс, що геї самі манірні і їм подобаються мускулінні. Що доволі таки, навіть якщо ми візьмемо мускулінних геїв, вони всередині будуть baby girl, прям, знаєте, такі, типа, <laughs> манірні хлопчики, навіть пасивчики, які реально такі доволі такі ніжні всередині, вони не брутальні, вони, може, створені з мускулами, але ці мускули не для насилля, ці мускули для того, щоб їх обнімати. Тому чому я це вибрав, собственно, як мінус? Тому що якщо ти в гей-ком'юніті фемінний, то в тебе менше шансів знайти партнера, познайомитись з якимись гарними хлопцями, тому що геї зазвичай вибирають партнерів собі подібних і в основному мускулінних. Вони так само можуть бути манірними, знаєте, але хочуть вони мужика мускулінного. Хоча, щоб ви не думали, що я такий святий, мені теж подобаються доволі такі мускулінні хлопці, але мені саме подобаються хлопці, якщо вони по вигляду мускулінні. Хоча теж, опять-таки, не занадто мускулінні, мені не подобаються занадто тестостеронові хлопці. Але якщо вони всередині, якщо вони манірні, то це навпаки круто, я вважаю, тому що це якась така жива сторона чоловіків, <laughs> можна так сказати. Бо чоловікам нав'язують, ти не можеш вести себе так, як дівчинка, не можеш плакати, виражати свої емоції. І тому доволі таки так. Дуже багато геїв можуть виглядати манірно, наприклад, так як я зараз в цьому відео. Але їм подобаються саме мускулінні хлопці. Другий мінус, який доволі таки дуже сильно важливий, і я забув згадати його в попередніх відео, в попередній частині, це гетеросексуальні хлопці. Коли ти гей, це дуже фруструє, дуже важко, це прям крик душі, це дуже сильна біль, коли ти постійно западаєш на гетеросексуальних хлопців.
No. No. No.
Тобі подобаються гетеросексуальні хлопці, ти на них западаєш, але ти, наприклад, хлопець до тебе може відноситись просто добре, ну, ніби як до друга, а ти вже на нього западаєш. Що я вважаю дуже сильним мінусом, тому що ти постійно якби западаєш на гетеросексуальних хлопців, і це дуже сильно фруструє, коли ти бачиш, дивишся на дівчат, в яких є шанси, до яких ці хлопці проявляють якусь увагу, ти відчуваєш себе дуже депресивно і сумно. І насправді це дуже сильно болить западати постійно на гетеросексуальних хлопців. Тому мої заюшки, якщо до вас хлопець відноситься добре, то не спішимо на нього западати, тому що він просто може відноситись до вас так, як до друга. Всьому свій час, ви знайдете своїх хлопців, мої гаюшки, ви знайдете своїх хлопців. Головне не торопити час, не спішити. Так, це доволі таки складно, коли ти постійно западаєш на гетеросексуальних хлопців, але просто, знаєте, що мені дуже сильно допомагає? Як ви знаєте, блог мені не дуже сильно приносить поки гроші, тому мені приходиться ходити на роботу. Я працюю офіціантом, і в нас був День Валентина в тому кафе, в якому я працюю, і там було дуже багато пар з хлопців, з дівчатами, дуже гарних, до речі, таких хлопців. І ти вроді би так і дивишся, знаєш, такий дивишся, дуже реально гарний хлопець, вроді би як і хочеш позавідувати цій дівчині, але потім ти такий думаєш, а насправді це так. Я ж бачу тільки картинку, яку я бачу. Я не знаю, що в них всередині твориться в тих стосунках, чи там нормальні стосунки, чи ненормальні. Це мені реально допомагає якось, знаєш, справитися з таким от відчуттям заздрості, ніби, що в дівчат є шанс, в мене нема. Це жахливе почуття насправді. Воно призводить до депресії, до багато інших проблем. Але мені допомагає розуміти, що я бачу тільки картинку, я насправді не знаю, який хлопець це є. Тому що, ну, насправді, реально подумайте, дуже мало здорових стосунків, наприклад, таких, як нам показали в Хартстопері, ну, дуже мало таких стосунків, їх одиниці буквально. І що в гетеросексуальних стосунках, що в гей-стосунках. Звичайно, що в гей-стосунки знайти набагато важче здоров'я. Звичайно. Зараз в мене вже з цим краще, я вже не так сильно западаю на гетеросексуалів, але раніше це прям було дуже, дуже складно з цим. Просто пам'ятайте, що якщо до вас хлопець відноситься добре, це не означає, що автоматично ви йому подобаєтесь. І також просто розумійте, що ви такими народились, ви нічого з тим не зробите, що ви гей. До вас прийде ваш хлопець, просто всьому свій час. А якщо ви замітили, що зараз ви дуже часто западаєте на гетеросексуальних хлопців, або що ви себе останнім часом почуваєте сумно, погано, то я щиро запрошую вас в мою психотерапевтичну групу. Так, я психолог. <laughs> Ну, майбутній психолог, я ще вчусь на психолога, але я проводжу цю групу із кваліфікованою психологинею Аліною, тому все під контролем, все супер. І ця група 300 гривень, це дуже дешево, ми беремо за консультацію, буквально як чашка кави. Вона проходить раз в тиждень в Google Meet. Тому якщо вам цікаво, то силочку на цю групу я залишу в описі на телеграм-канал цієї групи. Наступний мінус – це, звичайно ж, так само, як і з тим, що ти западаєш на гетеросексуалів, в тебе дуже сильна фрустрація, ти вроді би теж хочеш стосунки, але в тебе їх нема. Це те, що дуже важко знайти партнера, коли ти гей. Бо шанси реально зменшуються. <laughs> Пам'ятаєте, ми дивились з вами відео, як гомофоб говорить, що ЛГБТ – це тренд суспільства. І він там казав, що реально ЛГБТ так дуже багато цих людей, 800 мільйонів. Бля, а скільки гетеросексуалів? Скільки гетеросексуалів? Чел, скільки, блядь, гетеросексуалів? Це ж їх дуже багато, їх набагато більше. Тому коли ти гей, твої шанси знайти партнера, вони зменшуються настільки, що це піздець.
Лайно. І оце лайно, знов лайно, мега лайно.
Це стає реально дуже складно знайти партнера. Хай, це дуже складний мінус, тому що коли ти бачиш, що твої гетеросексуальні друзі, знайомі мають вже стосунки,
6, 5, 6, 7, 8. Okay, I'm not getting this.
мають з ким проводити День Валентина, а ти не маєш, тим більше ніколи, можливо, навіть не мав. І це теж нормально, мої хороші, коли у вас не було стосунків. Ну, взагалі, наприклад, мені зараз 20 років, там в мене вже були стосунки. Але, допустимо, вам 20 років і у вас не було стосунків, це теж абсолютно нормально. Тому що ми не всі однакові, в нас не всіх однаковий досвід стосунків, і не всіх в одні роки стосунки. Наприклад, мого друга в 20 і в мене теж має бути в 20. Ні, все по-різному працює, і це нормально, всьому свій час, всьому свій час. Я це буду повторювати сьогодні все відео, просто щоб ви розуміли, що з вами все так, якщо у вас не було стосунків. Можливо, це навіть на краще, що у вас не було стосунків, бо ці стосунки могли вас настільки сильно розламати, що ви б потім не відновились, так як зі мною зробили мої стосунки. Я відновився після них, але інша людина, можливо, не з такою сильною стержнем, не з таким сильним стержнем, вона би не відновилась. Тому тут теж треба це враховувати. Я бачив відео в рілсах "If you get something, it's got perfection. And when you don't get something, it's got protection." Типа, коли ви щось отримуєте, це Божа допомога. Коли ви щось не отримуєте, це Божий захист. Бог вас реально інколи просто захищає, повірте в це, він реально вас просто захищає, коли ви хочете щось здобути, якусь штуку, але ви її ніяк не можете здобути, це не просто так ви не можете її здобути. Значить, це просто не було призначено для вас, я вже в цьому дуже багато разів убідився. Приклад. Я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, але я говорив в своїх старших відео, що раніше я стрімив на Твічі. Я стрімив російською мовою, тому що українських стрімерів на Твічі майже не було. І в мене Взагалі не мене що хостили всякі популярні російські стрімери по цій грі, яку я стрімив. Що, ну, хостити, хто не знає, на Твічі, це якби передавати своїх зрителів на інший канал. Наприклад, коли ти закінчуєш стрім, ти можеш перенаправити своїх глядачів на інший канал, на інший стрім. І зі мною були такі штуки теж. І я що тільки не пробував, але онлайн в мене взагалі не йшов. А потім почалась війна. І ми зрозуміли, наскільки російська культура і російська мова — це погано. І вона почалася, і якраз я тоді ще стрімив, але я вже якраз закінчив тоді стрімити, бо я стрімив виключно на російській мові. І ви розумієте, що це навпаки круто, що в мене це не вийшло, тому що хоч я дуже сильно, дуже багато, ви не представляєте, яка в мене фрустрація була, як я складно це все робив і до цього йшов. Це, що не вийшло, це найкраще, бо почалась війна, і ми зрозуміли, наскільки хуйово просувати російську культуру і наскільки хуйово працювати на Росію і на російську аудиторію. Живий приклад сидить перед вами. Ну і останній мінус, про який ми сьогодні поговоримо, це, звісно ж, самотність, яка призводить тебе до того, що твої шанси знайти пару зменшуються, коли ти гей. Ти бачиш інших по парах, гетеросексуалів по парах, але ти себе відчуваєш дуже самотньо. Плюс гомофобія, яка є, тиск суспільства, що хлопець має бути з дівчиною, і це взагалі пиздець.
Так, стоп. Ні. Правильно, хлопці, виведіть його.
Я вас дуже сильно прошу, шукайте собі ЛГБТ-друзів, навіть в коментарях моїх знаходьте собі друзів, знайомтесь, тому що так ви не будете відчувати себе самотньо. Я вам як психолог це кажу, вже не як ваш любимий слейданічка, а як психолог, тому що це дуже важлива потреба у спілкуванні з людьми, насправді, це дуже сильно важлива потреба. Тому знаходьте собі друзів з ЛГБТ, щоб не відчувати себе так самотньо. А то коли у вас немає ЛГБТ-друзів, коли ваші батьки, ваші друзі гетеросексуали, ви можете відчувати себе extremely самотньо. І нам цього не треба. Нам не треба, щоб ми потім впадали в депресію, щоб ми відчували себе жахливо. Нам цього не треба, тому шукайте друзів геїв. Ну і на цьому в нас все. Звичайно, що є ще більше мінусів. Якщо ви хочете третю частину, то напишіть мені в коментарях, дайте знати. Також напишіть, як вам сьогодні мій образ в коментарях. Мені дуже буде приємно почитати ваші коментарі. І я вас всіх дуже сильно люблю, бережіть себе, ми живемо в дуже складний час. Насправді, <laughs> не знаю, чи ви бачите, чи ви не бачите. Бо мені, ну, мені самому, я зараз теж, в мене зараз період якийсь такий не дуже зрозумілий, і я себе мусив насправді заставити зняти це відео. Інколи ти знаєш, в тебе йде то все на автоматі, якось все щиро йде, а інколи ти себе мусиш трошки заставляти, і сьогодні в мене таке відео, що я мусив себе заставити його зняти, бо насправді ресурсів в мене нуль, але я розумію, що Підтримувати і піднімати настрій вам дуже важливо в дуже складний час. Я завжди забуваю чомусь на початку в останніх відео сказати, що я лишаю ссылку на донат на ЗСУ, на фонд «Повернись живим». У мене там завжди стоїть ссылочка, тому донатьте теж на ЗСУ. Ну і також, як завжди, надіюсь, ви не забули про лайк та підписочку. Я всіх дуже сильно люблю і па. Бачимося зовсім скоро. Бережіть себе.